Отже, як не шкода про це говорити, але літо добігає свого завершення. Але це не привід сумувати, тому що попереду красива осінь, нереальна, неймовірна, і нарешті спаде спека, стане трошечки прохолодніше. І, значить, всі ми будемо ем, ховатися десь в таких затишних місцях, огорнувшись ковдрою і дивитись круте кіно. До речі, вимкнення світла не розповсюджується на кінотеатрі. Це вам на замітку. Бо у більшості є генератори, це дуже просто. А значить, вони що? Енерго, не, енергонезалежні. Отак.
Слухай, ти так цікаво підвів до нашої наступної рубрики. Бо у нас же кожну п'ятницю, друзі, рубрика, кінорубрика. І вже, як зазвичай, да, ми будемо говорити про новинки вересня, бо в вересні стартують усі голлівудські студії, вони вкидають найкрутіші фільми.
О, отож!
І будемо говорити, звичайно, з кінокритикинею, яка зараз прийде до нас в студію, з якої, ну, просто кожен мріє побувати хоч на одному сеансі в кіно. Е, зараз рубрика «Кіно-Інна» у студії «Прокидайся».
Ну що, кінокритикиня Інна Гордєєва вже у нашій студії. Ми вмощуємось зручніше і готові слухати. Ну що, давай,
Давай.
Вітаю вас, вітаю,
Поїхали.
розказуй, як
да.
Ковдра, ковдра є, треба, щоб
справи.
<laughs> І попкорн, і
вкритися, да, чи як?
Які, да, новиночки на нас чекають у вересні.
попкорн. Так, ну перша новинка – це «Граф Монте-Крісто». Е, я подивилася, мала честь подивитися кіно на Одеському кінофестивалі, і я спочатку думала, о Боже, там дві, майже три години.
У-у-у.
Але, але, по-перше, П'єр Ніне. Е, це головний актор, це краш просто французький Бред Піт зараз, він просто неймовірний, він а, так грає, от ви можете його подивитись, він грав і в Сен-Лорані, ви його бачили в усіх французьких фільмах, зараз він трохи такий вже став доросліше, підкачався, да, і грає, звісно, що Едмонда Дантеса по роману Олександра Дюма.
Підкачався.
І я коли дивилася це кіно, я так подумала, що загалом життя найкращий сценарист, але Олександр Дюма <laughs> просто б'є всі рекорди, рекорди, тому що це, знаєте, знаєте, класика, її не перебити. Вона так побудована, ти бачиш всю цю історію кохання, помсти, цього зламаної людини.
Слухай, справедливо сказати, що от саме Дюма можна назвати е, ну, родоначальником бестселерів?
Можна, можна, звісно. Е, просто, тому що тоді ж було не так багато е, книг.
Чому?
<laughs> І тоді можна було продати максимальну кількість, яка передавалася з там рук у руки.
А,
Але стосовно фільму, е, що класне, що Едмонда Дантеса буде, знаєте, хто озвучувати?
що?
Дантес!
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 А-ха-ха-ха.
Так.
І це дуже прикольний меч.
А коли прем'єра?
третього вересня. Тобто вже на наступному тижні можна буде подивитись цей шикарний фільм. Е, от можете побачити постер.
Угу.
Вони схожі насправді трохи.
Навіть, да, так, трошки є.
Да? От такою по формі, по метафізиці. Я тут, е, в інтернеті ви можете побачити ролик там, де, е, Володимир вже починає озвучувати. І це так прикольно виглядає, тому що він каже, ні, ну я не розумію, чому Едмонд Дантес, він, е, оз-, говорить, наче Бетмен. Постійно так, я, я люблю тебе, і я готовий пожертвувати заради тебе, і так далі. Ну, коротше, це насправді дуже прикольно.
А мені сподобалось, це ж ти нам говорила, да?
А тобі взагалі хтось говорив, що тобі ду- тебе дуже цікаво слухати?
Так.
От слухай, слухай, хочеш слухати, так.
Дякую.
А я, я реально про це хотів сказати. Я хотів сказати, що навіть е, якщо ти запропонуєш якусь муру подивитися, я з радістю подивлюся,
Так.
Ні, ну це класне кіно, я,
тому що це будеш...
Запропонуй не муру.
я, я погано не рекомендую. Далі, к-, просто неймовірна прем'єра. Е, продовження фільму «Бітлджус».
Боже, це ж з
Та ти що?
Бітлджус, Бітлджус, так.
дитинства. Бітлджус, Бітлджус,
Бітлджус.
А, вибач, для тих, хто не в темі, що таке Бітлджус, про що був перший фільм, чи це
Бітлджус. Це таке кіно.
О! <laughs>
Просто з дитинства.
Але, але мені дуже приємно, що Ксенія Мішина розуміє, про що мова. Нагадаю, мені сорок, а Ксенія Мішина знає Бітлджус.
двадцять п'ять?
Тож, м?
двадцять п'ять.
Да.
Але насправді фільм, а, вісімдесят восьмого року режисера Тіма Бьортона.
вісімдесят вісім.
Тім Бьортон.
Так.
Я пропустив фільм Тіма Бьортона. Все.
О
Ти
Неймовірний фільм. Ти навіть
Боже!
не дивився Бітлджус?
не уявляєш, що ти не дивився Бітлджус. Ти сьогодні приходиш
Про що? Нагадай.
Давайте, давайте я розкажу,
додому і дивишся Бітлджус.
Давай, да.
давайте я розкажу. В вісімдесят восьмому році Тім Бьортон, він був ще ніким, у нього там було пару фільмів невеличких. І тут він створює фільм, такий комедійний жах. В, вперше в історії, в сучасній історії було створено, е, створений фільм про, е, не те, як привиди знущаються над людьми в будинку, а нав-, е, а навпаки, тобто люди знущаються над привидами, і привиди просто вони не знають, що робити.
Навпаки.
І, звісно, що, е, в самій історії там викликають біоекзорциста.
Але це, це буде горор з комедією, так?
Як вам? Да. Так, горор з комедією, як і в першій частині. Так, секунду, да, і вони виз-, викликають біоекзорциста, якого грає Майкл Кі-, Майкл Кітон, якого ви, якщо ви не
Так.
Ой, я обожнюю.
Так, так, так.
дивились першу частину, ви його не впізнаєте. Оцей грим.
Так, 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 так.
І Тім Бьортон, який створював це кіно, він казав, що е, ну, якщо чесно, я хотів когось зробити схожого на себе. Ну, бачили Тіма Бьортона?
Так, так, так.
Да, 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 да.
І, звісно, що Майкл Кітон в самому гримі, і він дуже схожий на Тіма, але саме це кіно створило Тіма Бьортона, саме це кіно створило с-, стиль Тіма Бьортона, знаєте, оці, ем, темні жахи, але з такою долею іронії над, взагалі над світом.
Да, да, да. Ексцентрики.
І в другій частині там, звісно, що підсилення максимальне. Мало того, що повертаються всі актори, Майкл Кітон, Вайнона Райдер, Кетрін
Клас.
Тобто, чекай, це, е, не про...
О'Хара.
це продовження, це не...
Це продовження, це обов'язково.
Продовження, так.
Ага, це перша частина.
Треба подивитись перший фільм, е, першу частину. Ну, по-перше, це класне кіно, і його
Все, дивись, я просто, ну, ти мене декласувала, я не дивився єдиний, мабуть, фільм Тіма Бертона, який я не дивився.
Сьогодні.
Коли прем'єра цієї другої частини?
Прем'єра на, прем'єра на наступному тижні, але для всіх поціновувачів серіалу Wednesday.
Так, так, так.
Wednesday, пам'ятаємо, да? Там буде грати Дженна Ортега, вона буде грати доньку е, Вайнони Райдер. І знаєте, хто там підсилювався ще? Моніка Беллуччі.
Вау!
Вау!
Вона буде грати кохану е, Бітлджуса.
Боже, слухай, треба.
І, ну, такий е, маленький натяк, Бітлджус, Бітлджус, да? Повторюється назва
Ага.
Так, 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 так.
фільму. Тобто це вже буде такий couple power е, демонів, цих біоекзорцистів, які будуть намагатись потрапити в реальний світ знову. Ну так.
Так, що ще можеш нам?
Да, що ще потра- порадити?
Е, ще, це я вам вже про це розповідала, але е, головна, одна з головних прем'єр – це фільм Йоргоса Лантімоса «Віди милосердя».
Thank you.
Про, я, про нього я вам розповідала, коли був...
Не нам, а попередній команді, мабуть.
Ага, не вам, ну я вам, я вам всім нагадаю.
Тому розповідай.
Е, Йоргос Лантімос, грецький режисер, е, який зняв е, «Бідолашні створіння» Poor Things, які просто розірвали минулі нагородні сезони, там Емма Стоун грає.
Угу.
А це кіно вони зняли в ковід. Вони, уявіть собі, вони тільки закінчили знімати «Бідолашних створінь». І такі, слухайте, ну нема чим зайнятись, е, беремо майже ту ком-, компанію акторів і йдемо знімати е, нове кіно. А, про, в чому фішка? Це тріптіх, це три історії в одній, які пов'язані якоюсь ідеєю.
Угу.
Е, звідки Йоргос Лантімос взяв, е, взяв взагалі сценарій? В нього було написано три короткометражки. І він такий, а давайте, а давайте ми щось
Ага. А давайте ми щось поєднаємо.
З'єднати.
поєднаємо. Бюджет невеликий, е, актори погоджуються грати там за копійки.
Слухай, так там актори а, круті.
Емма Стоун, Вілем Дефо, ем, Ша-, Хантер Шафер, Джесі Племенс, який взяв за цю ро-, за роль в цьому фільмі найкращого актора в Каннах цього року.
А чим між собою ці історії, виходить, що пов'язані?
Вау.
А, вони, е, так, просто щоб не заспойлерити, <laughs> вони пов'язані, е, певними пороками людськими.
Угу.
Тобто, наскільки людина може впасти в дно дна своєї особистості.
Дна.
Тобто ти нам не розповіла зараз, як в шостому,
Дно дна свого дна.
Ні-ні-ні.
шостому почутті, хто, хто мертвий в кінці, да?
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні, не розповіла. Тому насправді це кіно, якщо вам подобається Poor Things, ви будете, напевно, трохи розчаровані, тому що це більше схоже на його ранні роботи. І за що я особисто поважаю Йоргоса Лантімоса, за те, що він не зраджує собі. От йому захотіло, він зняв шикарний фільм Poor Things, взяли Оскари, там, понятно.
Угу.
Але а, він такий, я просто хочу погратись, зняти три короткометражки в одній, і це буде цікаво, на це буде цікаво дивитись, тому що, звісно, що акторський каст, вони будуть нелогічними, вони будуть дивними. А, тому, якщо вам подобаються дивні фільми, якщо ви любите експериментувати, а, н-, якщо ви хочете отримати імерсивний досвід, подивіться, по-перше, на цей постер, і ви можете зрозуміти, що так, це не просте кіно, але це той experience, який варто, а, подивитися.
Угу. Навіть не схоже зараз на новітні постери, там, де обов'язково три головні Зірки стоять на постері, да?
Да. Як в «Месниках».
Цей фільм, цей фільм вже йде в кіно?
Е, він буде запрем'єрений дванадцятого вересня. Да.
дванадцятого вересня. Так, я записав.
Але, але насправді просто в чому ще фішка? А, в тому, що ми на Одеському кінофестивалі ми дивились в оригіналі, і ця стрічка, вона буде показана в оригіналі з субтитрами, тому що Йоргоса Лантімоса його важко дублювати. В нього він будує таким чином, якщо ви дивились «Бідолашні створіння», е, в- він будує сценарій таким чином, що там вже вшиті жарти саме на слух, які сприй-, е, мають бути сприймати.
Ну, слухай, адаптація. Ну ж круто, українська, український дубляж круто робить адаптацію. Ми знаємо купу серіалів, купу фільмів. І коли ти дивився раніше українське і російське, тьфу-тьфу-тьфу, не дай Бог, да, то
Ой, фу.
І на мене сплюнув.
завжди українське було в виграші, тому що перекладали до близької нам е,
Петре.
Так.
сфери і категорії. Не так, як там переклали американські жарти, ми сидимо в кінотеатрі такі, і... А український перекладали, ну є там, але зараз просто не можна озвучувати, бо сприймуть за рекламу.
Угу. Е, ні, дивись, е, проблема в тому, що е, фільми мас-маркета можна переклад-, ну, такі, більш гля-, глядацькі.
Ну,
А це фестивальне кіно. І, наприклад, чи буде тобі близька тема, що ти загубив свою дружину, шукав її три роки, передивлявся, там одна із, е, короткометражок, передивлявся, е, д-, домашнє відео для дорослих з її участю, і потім вона якимось чином з'являється, але це не вона насправді. Тобі буде близька ця тема?
по-моєму, по-моєму, треба йти в кіно на великому екрані це
Такі, е...
Ого!
дивитися.
Ні, ну насправді, е, просто в чому, в чо, ні, в чому унікальність Йоргоса Лантімоса?
Я жартую, тихо, я жартую.
Це, е, гумор, який заточений на соціаль-, на соціалку, і вам здається на початку, що, боже, це якийсь бред. А потім такі, ні, ну це насправді людські пороки, це насправді викривлені такі, знаєте, як хірургічна операція людей і їх, е, гріхів.
Боже, ну як ви смачно це все розповідаєте.
А, подожди, секунду, там, там ще одна, один момент
Мені аж їсти захотілося перед екранами попкорн, щоб дивитися.
Да.
в фільмі е, «Види милосердя», там прекрасний е, саундтрек е, Personal Jesus.
Ага.
А, yeah.
Він просто буде з третьої секунди.
Yeah.
І це підказка, чому, е, там не просто так вибрали цей саундтрек, чому саме по-, пороки. Про що пісня, про людські пороки і фільм також.
Угу.
Тому
Personal
Клас.
всім рекомендую.
Jesus.
Дякуємо,
Дякуємо, Інно. Да.
Дякуємо, дякуємо.
дякуємо, Інна, дякуємо.
Дякую.
Це було дуже смачно. Отже, дивіться кіно. Пф, е,
І хочемо нагадати, що на нашій постійній п'ятничній рубриці «Кіно-Інна» з нами була кінокритикиня Інна Гордєєва, яка розповідала про новинки, які, які очікують нас у вересні.
На великих екранах. Да.
Дякую.